Доброго дня, дітки! Сьогодні, у Всесвітній день сніговика, я вам розповім цікаві факти про сніговиків. Милі і добрі сніговики, яких люблять ліпити як дорослі, так і діти, є традиційним символом зимових свят у різних куточках світу. У кожній країні є не тільки свої методи ліплення сніговиків, а й традиції та старовинні повір'я, пов'язані зі сніговими чоловічками. Про це та багато іншого розкажу цікаві факти про сніговиків. У давні часи сніговики не були добрими, їх зображали злими сніговими монстрами, адже зими були суворі й приносили чимало клопоту як міським, так і сільським жителям. Наприклад, люди вірили, що якщо зліпити сніговика в повний місяць, це приверне нещастя. Сніговики стали добрими героями новорічних казок лише в 19 столітті. У Норвегії в темний час доби люди обходили сніговиків десятою дорогою, оскільки побачити снігову фігуру ввечері було поганим знаком, а розглядати сніговика з вікна вночі взагалі вважалося небезпечним. На Русі здавна ліпили снігових баб. Люди вірили, що морозами, хуртовинами і снігопадами завідують духи жінки, тому ліпили снігових баб в надії втихомирити цих духів і зменшити сильні морози. Згідно з однією християнською легендою, сніг – це дар небес, а сніговики – ангели, які передають прохання людей на небеса. Тому люди ліпили сніговика зі свіжого снігу і шепотіли йому найпотаємніші бажання. Європейських сніговиків завжди прикрашали шарфами, капелюхами, рукавичками, постачали курильною трубкою і пишною мітлою. У Європі сніговиків також прикрашають гірляндами. Аксесуари у сніговиків можуть бути самими різними. Так, у деяких країнах роль носа сніговика грає морквина, а в деяких качан кукурузи або заморожена вишня. У Румунії, наприклад, за старовинним звичаєм прийнято прикрашати сніговика намистом з головок часнику. Таким чином сніговик буде захищати сім'ю від хвороб. Перевернуте відро символізувало достаток в сім'ї. Дякую за увагу, малята!